Доброго часу всім. Багато людей звертаються до мене, багато людей жалуються. Чому в житті не везе? Е, Відповіді на такі питання може бути не одне. Декілька, то й багато. Но зачастую, але зачастую, саме перше — це закриті дороги в людини. Людина поскандалила з кимось, а ще, не дай Бог, поскандалила, зуміла зробити щось нехороше людині, яка знає магію чорну. І тоді в людини кардинально міняється життя на сто вісімдесят градусів. Розумієте? Як закри... Як закривають людині дороги у житті, дуже багато способів, дуже хороший мастер зробить це дуже просто і для нього і легко. Але ж також, також ще раз кажу, якщо людина захищена, то нікому не вдасться нікому закрити цій людині дороги, а наоборот ще потеряє своє. Але людина, якщо не віруюча, от, ні в що не віруюча, грішники і так далі, таким людям закриваються дороги дуже просто. Для любого мастера хватить кусок чорної тряпки, мел і определенный пісок з определенного места. Не з кучі, конечно, під воротами в кого лежить, а з определенного места. І чим більше ця, цей мастер нанесе заклинань на цей пісок із цією тряпкою, повірте, нанесе десять разів, закриє на десять років. Нанесе на двадцять, закриє на двадцять. І якщо кожен год ще буде усилювати, то закриє так, що ніхто ніколи нічого не зробить. Розумієте? Окроме хорошого знахаря, з помощью хорошого знахаря, і то шансів дуже мало. Тому будьте завжди обережні, будьте чемні, не хаміть друг другу, особливо в людних містах, по сусідству, бо ніхто не знає, чим займається в тайності людина. Розумієте, чужая душа, сплошні потёмки. Дуже багато людей думають, що мастера, які займаються чорним мастерством, чорними ділами, вони всі страшні, горбаті, там носаті, беззубі, на мітлах літають. То смію вас увірити, що це не так, це все сказки, видумки, просто клевета на людину, щоб опаскудити і очернити. Такі люди совершенно зовсім другі, і по них ніколи не скажеш, що вони мастера свого діла. Но результат один. Якщо такій людині насолить, життя людини поміняється дуже сильно. Тому будьте обережні, будьте чемні, не хаміть друг другу, навіть навіть якщо десь колись ви не праві. Уступіть, і в вашому житті буде все добре. Будьте здорові!